Київська Русь у X столітті була великою середньовічною державою, що об'єднувала слов'янські, фіно-угорські та тюркські племена. Вона мала розвинену торгівлю, особливо з Візантією та Сходом, сильну князівську владу і війська. Русь контролювала важливі торговельні шляхи, зокрема шлях із варяг в греки. За Володимира Святославовича почалася централізація влади. Русь при Володимирі активно розширювалася і реформувалась, прийняла християнство. Податки збирали через полюддя, а після хрещення запровадили десятину. Володимир був нащадком варягів, хоча більше орієнтувався на Візантію. Він будував укріплені міста, почав карбувати власні монети. Прізвисько Червоне Сонечко могло бути пов'язане з рудим волоссям. Хрещення Русі супроводжувалось насильством і знищенням язичних ідолів. Русь торгувала не тільки з Візантією, а й з Багдадом. Ця держава була не просто середньовічним князівством, а важливим центром торгівлі і політики. Дирхеми в Київській Русі були важливою частиною торгівлі у 9-10 століттях. Ці срібні монети, які завозили з арабських країн через Волзький та Чорноморські торгові шляхи, активно використовували в грошовому. Дірхем – срібна монета, карбована в мусульманських країнах у X столітті, мав круглу форму без зображень, лише арабські написи, ім'я халіфа, місце і рік карбування, коранічні цитати, використовувався в міжнародній торгівлі, зокрема в Київській Русі. Також використовувався солід, візантійська золота монета, що потрапляла в Київську Русь через торгівлю і дипломатичні зв'язки з Візантією. Використовувався переважно міжнародний. Також використовували динарії – це срібна або золота монета, карбована в різних країнах. Європейський динарій – назва походить від динарія срібної монети, поширеної в Франції, Німеччині, Італії та Англії. Златник Володимира – перша золота монета Київської Русі, карбована наприкінці X – початку XI століття за зразком візантійського соліда. Мав зображення князя Володимира з тризубом та напис «Володимир на столі». Використовувався як престижна монета, але був рідкісним через високу вартість. Перші гроші з'явились у шумерів, які використовували срібло у вигляді злитків або зерна для обміну, а також писали розрахунки на глиняних табличках. Перші справжні монети з'явились у Лідії, тепер територія Туреччини, близько 600 років до нашої ери. Це були монети з електруму, природного сплаву золота та срібла, виготовлені за допомогою карбування. Вони мали стандартну вагу та були використані для торгівлі в стародавньому світі. Але все ж повернемось до Київської Русі, яка інтенсивно розвивалась до монголо-татарського нашестя. Це срібники Київської Русі Володимира, а це златники.
Монголо-татарське нашестя на Київську Русь відбулось в 1237 році та продовжилось 3 роки. Під приводом хана Батия, сина Чингісхана. Монголам вдалося розгромити Київ у 1240 році після кількох місяців облоги. Місто було спалене та зруйноване, а його населення частково вбито або захоплено в полон. Це поклало кінець існуванню Київської Русі як єдиної держави, і територія потрапила під владу Золотої Орди. Після монголо-татарського нашестя Київська Русь розпалась на кілька окремих князівств. Це Галицько-Волинське князівство та Великомосковське князівство. Використовували золоті та срібні монети Москви, які ви зараз бачите, та Литви, які ви теж бачите. Це монета 3 гроша Польсько-Литовської держави. Московська деньга – це основна монета Московії, що використовувалась з 14 століття до початку 18 століття. Вона була срібною монетою і мала невелику вагу. Спочатку карбувала за зразком монет Золотої Орди, з часом змінився дизайн, зокрема з'явилось зображення московського князя. Деньга була однією з основних монет у внутрішньому обігу, але з часом її замінили більш крупні монети.